Система місцевого самоврядування, яка діяла досі, вже давно перестала сприйматися українцями. Вочевидь, суцільне зубожіння, занепад соціально-культурної сфери, порушення місцевої інфраструктури. Тому регіони цілком справедливо хочуть отримувати більше коштів. Чи зможе влада насправді вирішити цю проблему, провівши адміністративно-територіальну реформу? У документах відповідного проекту йдеться про поповнення місцевих бюджетів не багато не мало на 39 мільярдів гривень. То чому ж на місцях не вірять в подібні проекти? Щоб дослідити проблему, ми побували у трьох сільських громадах Канівського району, поспілкувались із селянами, інтелігенцією, представниками влади та бізнесу. Що ж найбільше лякає у черговій реформі? Отже, ми в Келеберді, що поряд з Каневом. Громаді цього села пропонували приєднатись до міста, на що та відмовилась. Та все ж нікуди діватись, з кимось таки мусили об'єднуватись. Вирішили пристати до громади села Прохорівка. Хоча як і що буде, напевне, не знають.
Ми домовилися з Прохорівською громадою. У нас буде Прохорівська Келебердянська громада, яка в нас залишить все, крім сільської ради. Але і навіть з виїздом сюди буде голова громади, буде у нас тут день, рік, в тиждень, день чи два, буде приймати людей. Тобто все залишається. Школа, ФАП, будинок культури.
А особисто ви жертвуєте своєю посадою, так, і з собою?
Ну, ще поки не жартую, ще зараз у нас на рік ми йдемо, а тоді вже будемо дивитися, як через рік будемо посадою не жертвою, будемо дивитися, хто кращий.
А щодо цьогорічного бюджету, то тут сільському голові стало ніяково з коментарями.
Ой, ну, стидно казати. В тому році було 550 тисяч, в цьому році у нас, як забрали ПДФО, 350 тисяч забрали. Це з врахуванням тому, що ще ж все подорожало. Да, от у нас зараз 350 тисяч, ну добре, що забрали трошки у нас зарплати, у нас йдуть на культуру вже по субвенції, то трохи краще, легше, бо якби все нам на нас навісло, то ми б взагалі б все не вижили. То в нас отоплення ще у нас по плану. Якщо у нас спонсори, зокрема фірма «Урожай» обіцяє нам допомогти, там у нас залишилося з цього року у нас залишилися певні кошти по соцугодах, а ще вони обіцяли наперед нам трошки заплатити, ну чи як, чи ми зробимо отоплення.
В клубі буде у нас взимку.
Отже, як тільки справа доходить до коштів, тоді їх зазвичай у держави немає. І це перша причина, чому в регіонах не вірять у реформи, бо мають гіркий досвід.
Бачачи на цьому досвіді, який у нас вже є на даний момент, від держави коштів ми отримували, це зовсім мінімум. І я ще раз хочу повторитися, що це для села, перш за все, це тільки руководство наше, це керівництво, це наш голова, це наша підтримка. А на когось ми більше, чесно говоря, і не розраховуємо.
Ну, саме від держави коштів ми бачили дуже давно.
Ну, мабуть, ще ж на урожай, який гроші дає на це все.
Урожай, звичайно, урожай, да, надає дійсно. Коли ми не просили, Геращенко нам завжди допомагає і завжди він ніколи нас не відмовив. Саме елементарне сьогодні лотерею він зробив нам велику, можна сказати, для села це великий внесок, надали нам і зерно, і фінансова допомога нам наступила від його. Так що йому подяка.
Єдині, хто усі ці роки допомагає сільському голові Келеберди у вирішенні фінансових проблем, це орендатори. І то порядні орендатори. Ті, що уклали соціальні угоди або просто так дають спонсорську допомогу на ФАПи, дитячі установи, культуру. Ми якраз потрапили на відкриття відремонтованого місцевого клубу.
Ну, в тому році перекрили будинок, адмінбудинок, де протікав дах, то це ремонт за рахунок урожаю зробили. В цьому році вони не використали кошти, а складають на опалення для будинку культури.
Тобто ви відчуваєте, що ви живете в цьому селі і ці люди для вас близькі і рідні?
Да, звичайно.
Ну, в цьому році нам поталанило, як то кажуть, допоміг урожай нам. Приїхав до нас, в цьому році приїжджав кардіолог із обласного кардіоцентру, приймав близько 40 осіб, прийняв. Виявлені різні захворювання, призначене відповідне лікування. Люди дуже задоволені, що приїжджав, і питають мене, одно допитуються, чи це буде часто, чи це регулярно будуть приїжджати, чи це один раз перед виборами. Та кажу, це з виборами не зв'язано. Це урожай бере там, як то кажуть, шефство, чи як там по-українському виразиться, і буде регулярно допомагати.
Адміністративно-територіальна реформа на рівні громади передбачає тільки місцеве самоврядування, говориться в проєкті закону. Так, громада буде відповідати за середню освіту і на це буде йти більша частина витрат місцевого бюджету. Крім цього, на рівні громади буде зростати така серйозна сфера компетенції, як благоустрій території. Люди будуть ставити сільським головам все більше вимог.
Чому реформа не йде? Тому що ну хто ж сам з-під себе сучка обріже, кормушки позабирають, ну цього не буде. Тільки народ села повинен зрозуміти, і як ото на Майдан вийшли, вони повинні прийти в кожну адміністрацію і заставити підписати ці договори. А сільхозники, от той самий урожай, вони молодці, вони зроблять на цих полях просто казку Казали раніше, в Каневі самі хужі землі, нас дотують, нам те, бо ми не можемо, бо в нас найхуже. Візьміть за 10 років останніх урожайність по Канівському району. Ви зрозумієте, прийшов хазяїн, все стало на свої місця. Так. І пшениця 70 мінімум.
Друге, що турбує людей, як зміниться контакт громадян з владою. Взагалі, розподіл повноважень обіцяють здійснювати за принципом субсидіарності, який говорить найближче до споживача, але при умові, що ця послуга буде надана якісно. 95% послуг для людей здійснюється на рівні громади. Після реформи за рахунок розукрупнення нинішніх районів з'явиться 1300-1400 дієздатних громад. Що ж кажуть з цього приводу в Келеберді? Знизують плечима. Хто сильніший, в того й буде більше прав. Так говорять у громаді. Якщо бідна громада приєднається до більш багатої, то куди в першу чергу витрачатимуться кошти? На префекта чи на власні потреби? Відповідь неоднозначна. Хоча є можливість порівняти можливості громад та розподілу фінансів на їх потреби в іншому селі, точніше селах Канівського району, і перше в списку село Литвинець. Згідно адміністративно-територіальної реформи, воно змушене буде приєднатись до Степанецької громади. Чи погоджуються з цим люди і як думають жити далі, ми будемо говорити упродовж другої половини програми.
Завершили ми нарешті будівництво свого сільського будинку культури. Ви знаєте, це моя була мрія. Мрія всіх скликань. І нарешті вона завершилася. Тож, хочу побажати всім, хто приклав зусилля, Братаничу Володимиру Андрійовичу, Сергію Михайловичу, який тільки прийшов на голову адміністрації, і я йому хочемо будинок культури зробити, а він говорить: Луківна, пишіть листа, щось будемо робити.
Та робота, яку ми виконали, вона на сьогоднішній день вдалася всім, хто прикладав до цього зусилля, і бачимо результат нашої роботи. За що вам також щиро дякуємо за наше взаєморозуміння і вашу повагу.
Ці слова звучали зі сцени щойно відкритого після ремонту клубу в селі Литвинець Канівського району. Ні, це не дежавю. Дійсно, останнім часом на Канівщині серйозно попрацювали над відродженням сільських закладів культури. Грошей, як і раніше, не вистачало, тому почали об'єднувати кошти сільської громади з коштами, які надходять по соціальній угоді. В даному випадку взяли гроші за 2 роки вперед. І ось результат. Збудований після Другої світової війни, клуб жодного разу не ремонтований, завдяки професійним будівельникам знову засяяв у всій красі та величі.
До нас звернулися Жителі села Литвинець. От, в частності, була заключена соціальна угода. От, і звернулися з таким проханням, що ми провели відбудову, закінчили ремонт збудованого будинку культури. В зв'язку з цим ми не раз зустрічалися з головою села, не раз зустрічалися з сільськими депутатами. От, як результат, вийшло так, що дійшли згоди, бо різні були варіанти, куди ці кошти потратити. От, кошти складають в ремонт цього будинку культури. Ми вклали порядка 200 тисяч гривень. От, завдяки цьому сьогодні ви бачите, що люди задоволені, мають прекрасний настрій, прекрасний концерт. Тим більше, що люди ну, бажають співати, веселитися, хоч, можливо, це все по-різному восприймають, але я вважаю, що ми зробили добру справу для людей. Є думка, напевно, багатьох наших і громадян, і черкащан у тому плані, що на сьогоднішній день ті люди, які працюють з громадами, які працюють в селах, принесуть більше користі, чим ті, хто приїде з якогось іншого міста, навіть з іншої області. От. Я рахую, що ті люди, які тут проживають, які тут працюють, що бачать проблеми села, вони будуть і вирішувати ці проблеми.
Він довгий час ми вибирали підрядника, і нарешті ми вибрали цього підрядника, який дійсно нам зробив, ну, свято, чудо в селі, який зробив дуже великий прекрасний ремонт. І урожай дав нам гроші, 200 тисяч дали. В рахунок соціальної угоди, не спонсорський, а в рахунок соціальної угоди на 2 роки наперед. І ми вирішили, тому що ми бюджет розвитку у нас був 200 тисяч, і, ну, з кожним роком все дорожче і дорожче ремонт якийсь, якби робили ми. А тут ми вирішили, що іменно для будинку культури. І з Володимиром Андрійовичем це ми здобули.
На відміну від статків громади села Келеберда, бюджет сільської громади у Литвинці складає майже мільйон гривень на рік, плюс постійна допомога від орендаря. І все ж навіть з таким бюджетом доведеться об'єднуватись із Степанецькою громадою. Чи не втратять люди від подібного братання із багатшими сусідами?
Грошей не вистачає завжди, і в частності в цьому році, якщо взяти, то нашим підприємством було вкладено тільки 1 600 000 на одні дороги. Це дороги по селу Павловці зробили, дороги по селу Копієвато зробили. Зараз у планах по дорогах села Мартиновка, село Литвинець. От, в цьому році Вже ми говорили про це. 200 тисяч було виділено на ремонт будинку культури села Литвиниці. Люди задоволені, оцінили нашу роботу, нашу співпрацю з громадою. От. Я думаю, що якщо так і далі воно буде йти, то це буде непогано.
Турботою про людей на орендованих територіях у Степанцях та багатьох інших селах у заповіті Шевченка переймаються давно і стабільно. І це незалежно від політичної чи економічної ситуації в країні. Потрібно учителям землю виділити – виділяють. Утримувати футбольну команду – отже, утримують. Таким чином, футбольний клуб «Росава» досить успішно закріпився серед лідерів турнірної таблиці області.
На даний момент ми знаходимося на першому місці із чотирьохочковим отривом від команди Вільшани, яка знаходиться на другому.
Ми надали допомогу що футбольній команді «Росава» і надали сільській раді для відродження дитячого майданчика села Степанці.
Наступне і найголовніше питання, яке цікавить громади – від чого буде залежить фінансування сільських рад? Ще більше від місцевих товаровиробників, чи таки держава повернеться обличчям до місцевої культури та спорту? Що ж, поживемо-побачимо, говорять поки що на місцях. Тому висновків про очікування від адміністративно-територіальної реформи на сьогодні в регіонах не роблять. Що ж, повернемось до теми принаймні через рік.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.